Привіт всім автолюбителям! Ви на каналі AUTO.RIA, і сьогодні ми підготували для вас дещо дуже цікаве. Це топ п'ять електроавтомобілів з пробігом, які українці найчастіше переглядають на AUTO.RIA. А там їх зараз доступно понад сімнадцять тисяч як нових, так і вживаних електрокарів. Якщо ви давно планували перейти на електро, цей випуск точно для вас. Сідайте зручніше, буде дуже цікаво. На п'ятому місці нашого рейтингу Tesla Model Y – електричний кросовер, який об'єднує стиль, комфорт і технології. Ця модель створена на базі Tesla Model три, але пропонує більше простору і функціоналу. Зокрема, опцію семимісного салону та панорамний скляний дах, що створює відчуття відкритості. Чому Model Y така популярна? Перш за все, запас ходу до п'ятсот п'яти кілометрів і чудова динаміка. Розгін до ста кілометрів на годину за п'ять секунд. Завдяки низькому центру ваги і повному приводу автомобіль забезпечує впевнену їзду як у місті, так і на трасі. Tesla Model Y оснащена автопілотом, який дозволяє авто самостійно утримуватися в смузі, паркуватися і навіть приїжджати до вас із парковки. Регулярні оновлення програмного забезпечення додають нові функції навіть після покупки. Безпека та економічність. Модель отримала найвищі оцінки безпеки завдяки міцній структурі кузова і низькому центру ваги. А зарядити Model Y можна як удома, так і на станціях Tesla Supercharger, де до вісімдесяти відсотків заряду авто набирає всього за тридцять хвилин. Model Y – це ідеальний вибір для тих, хто хоче отримати максимум від сучасного авто. Середня ціна такої ластівки на AUTO.RIA – сорок одна тисяча доларів. А якщо ви хочете дізнатися, скільки коштуватиме зарядка вашого майбутнього електрокара, скористайтеся зручним калькулятором на AUTO.RIA. Посилання ми залишимо в описі до цього відео. Їдемо далі. На четвертому місці нашого рейтингу Volkswagen e-Golf. Електрична версія легендарного Golf. Цей автомобіль довів, що електромобіль може залишатися компактним, практичним і знайомим за стилем. Дизайн та комфорт. Зовнішній вигляд e-Golf практично не відрізняється від бензинових і дизельних версій. Це чудовий вибір для тих, хто хоче перейти на електромобіль, але не готовий до радикальних змін у дизайні авто. Усередині все продумано до дрібниць. Комфортні сидіння, інтуїтивно зрозуміла панель управління та стильний дисплей, який відображає всю інформацію про заряд і маршрут. Багажник об'ємом триста сорок один літр забезпечує достатньо місця для повсякденного використання. Технічні характеристики. Електродвигун e-Golf забезпечує запас ходу до двохсот тридцяти кілометрів, чого вистачить для більшості міських поїздок. Розгін до ста кілометрів на годину займає дев'ять цілих шість десятих секунди,
Дев'ять чи десять?
що цілком достатньо для динамічної їзди в місті. А головне, зарядити авто можна навіть вдома від звичайної розетки.
Економічність та комфорт у місті. Електричний Golf створений для міських умов. Його компактний розмір і відмінна маневровість дозволяють легко долати вузькі вулиці і паркуватись навіть у найбільш тісних місцях. Висновок. Volkswagen e-Golf – це класика, адаптована до вимог майбутнього. Якщо ви хочете зробити перший крок у світ електромобілів без компромісів у звичному комфорті, цей автомобіль точно заслуговує вашої уваги. А на AUTO.RIA середня ціна за таку машину складає тринадцять тисяч доларів. Їдемо далі. На третьому місці нашого рейтингу Tesla Model S – автомобіль, який змінив уявлення про електромобілі у світі. Ця модель поєднує в собі розкіш, продуктивність і технології майбутнього. Tesla Model S вражає своїми характеристиками. Візьмемо, наприклад, версію Plaid. тисяча двадцять кінських сил, розгін до ста кілометрів на годину за дві цілих одну десяту секунди.
Сколько?
Це найшвидший серійний електромобіль у світі. Крім цього, Model S пропонує один із найбільших запасів ходу – до шістсот п'ятдесяти двох кілометрів на одному заряді. Це робить його ідеальним для подорожей, навіть якщо ви не маєте доступу до швидких зарядних станцій. Не варто забувати і про салон. Мінімалістичний дизайн, величезний сенсорний дисплей, преміальні матеріали. Кожна деталь тут продумана до дрібниць. Tesla Model S – це вибір для тих, хто хоче отримати максимум від електромобіля. А середня ціна за такого коня на AUTO.RIA – тридцять тисяч доларів. На другій сходинці нашого рейтингу розташувався справжній бестселер серед електромобілів – Tesla Model три. І не дивно, адже це найпопулярніший електромобіль у світі. Чому Tesla Model три привертає стільки уваги? Спершу поговоримо про дизайн. Мінімалістичний, стильний і сучасний. Всередині нічого зайвого. Величезний дисплей, панорамний дах і максимально простий інтер'єр. А тепер до технічних характеристик. Model три у версії Long Range має запас ходу до шістсот чотирнадцяти кілометрів. Це дозволяє подорожувати далеко без зайвих турбот про зарядку. А якщо вибрати версію Performance, то отримаєте розгін до ста кілометрів на годину всього за три цілих одну десяту секунди. Для порівняння, деякі спорткари так швидко розганяються тільки уві сні. Як ми вже казали раніше, одна з причин популярності – це фірмовий автопілот Tesla. Модель може не лише самостійно триматися у смузі чи паркуватися, але й отримувати оновлення програмного забезпечення прямо у вас вдома. Ви купуєте не просто машину, а технологічного друга. Але знаєте, чого не вміє автопілот Tesla? Це придумувати відмазки, чому ви спізнилися на роботу. Затори вже не працюють, коли у вас машина сама їх об'їжджає. Tesla Model три – це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати всі переваги Tesla, але не готовий витрачати на це величезну суму. Це авто, яке стане вашим партнером в будь-яких поїздках. Та й маленький плюс порівняно з Model S. Model три в середньому на дві тисячі доларів дешевше. Всього двадцять вісім тисяч доларів.
Ну і перше місце – справжня зірочка серед електрокарів – Nissan Leaf. Ця модель вже давно стала символом доступних і надійних електромобілів, які підходять для кожного. Давайте дізнаємось, чому Leaf так полюбився українським водіям і які його головні переваги. По-перше, це доступність. Nissan Leaf став одним із перших електромобілів, які пропонували відмінний баланс між ціною та характеристиками. На AUTO.RIA сьогодні є тисячі пропозицій цієї моделі, і це робить Leaf чудовим вибором для тих, хто хоче перейти на електромобіль, але не готовий витрачати величезні суми.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Окрім цього, Leaf – це практичність у найкращому розумінні слова. Автомобіль має запас ходу до трьохсот вісімдесяти дев'яти кілометрів у версії І плюс, чого достатньо для більшості міських і навіть приміських поїздок. Заряджати автомобіль можна вдома, і це дуже зручно, адже вам не потрібно шукати зарядні станції чи чекати в черзі. Салон Nissan Leaf також заслуговує на окрему увагу. Всередині просторий інтер'єр із зручними сидіннями і інтуїтивно зрозумілим дизайном. На центральній панелі розташований великий сенсорний екран, через який ви можете керувати мультимедіа, навігацією та іншими функціями авто. Багажник тут теж вражає. Його об'єм становить чотириста тридцять п'ять літрів, і це дозволяє легко перевозити покупки, валізи чи навіть невеликий спортінвентар. Ще один великий плюс Leaf – це його економічність. Зарядити Nissan Leaf набагато дешевше, ніж заправити бензиновий або дизельний автомобіль. А якщо враховувати, що в обслуговуванні електромобілі також значно дешевші через меншу кількість рухомих частин, ви отримаєте неймовірну економію в довгостроковій перспективі. Leaf також екологічний, що сьогодні важливо для багатьох водіїв. Користуючись електромобілем, ви не лише заощаджуєте гроші, а й робите свій внесок у чистіше майбутнє для нас і наших дітей. Тож Nissan Leaf – це практичний, надійний і доступний вибір для кожного. Якщо ви хочете відкрити для себе світ електромобілів, ця модель стане чудовою відправною точкою. Недарма вона є найпопулярнішою серед українців за кількістю переглядів на AUTO.RIA. Якщо ви хочете собі таке авто, і щоб воно було не старіше десяти років, середня ціна на нашому сайті складає вісім тисяч сімсот доларів. Отже, майбутнє вже тут. Електромобілі не лише екологічні, а й економічно вигідні. Якщо ви шукаєте собі такий транспорт, заходьте на AUTO.RIA. Окрім величезного вибору електрокарів, там є калькулятор зарядки, щоб легко оцінити вартість експлуатації у ваших умовах. Усі посилання в описі. Дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях, який ще топ нам зібрати.
Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Ставте свої питання і до зустрічі!